Давай, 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 ще чуть-чуть, давай, давай.
Ельза, ми на завдання скоро приїдемо.
Ельза, ну потім, потім.
Съебуй нахуй.
Потім підемо поплаваємо. Ельза, ти не заскочиш.
Чекай нахуй. Кіт, блядь.
Де вона?
Назад нахуй. Дебильное создание нахуй. Назад! Назад, блядь! Сука, Ельза, блядь, не ебе мозгу нахуй. Не ебе, сука, мозгу нахуй. Все, пиздуй назад. Щастя, здоров'я, аривидерчи. Ти йобнута, нахуй. Дебільне, не втікай нахуй.
Блять.
Ви
Йобнута, та пиздуй назад.
Блять.
Блядь.
Та вона вернеться, не сій.
Вона вернеться.
Вона так буде бігти.
Вона потім вернеться, як
А, да
Ой,
замахається.
На неї ще два їбала.
Зараз на позиції біжи, нахуй, я охуєю.
Не прибіжить.
Ну. Сюда, мала.
Дура ти, дурепа,
О,
Іди сюди, Ельза, Ельза.
блядь.
дурне, нащо, куди ти зібралося?
Ельза, Ельза.
Ой, чекай нахуй.
Сюда.
Тримай.
Ой, блядь.
Мордочка моя.
Всі логи попереставав.
Дурне. А довольне.
Мордочка. Ельза, десь добігла, блядь.
А ти чим довольний?
Диви на нього.
Безмежно, ні?
Я, я знаю що? Вона як побачила мене, я поняв, що, блядь, тут щось нечисто.
Крас- Вона побачила тебе, ти її іскра буря.
Дура ти дурна, дура ти дурна, ти дура дурна.